Як би я, як професійний психолог, змінювала би своє життя, якби не мала ресурсу, але мала лише тридцять хвилин на день. Продовжуємо рубрику «На каву з психологом» ранкову і розказую, які три дії важливі я би точно зробила, коли б хотіла цих змін. Справді все дуже просто і легко, але що, звісно ж, люди, ми сопротивляємося простим якимось діям, і нам здається, що треба ставати в повний місяць, загадувати бажання, коли буде Марс, Венері, Меркурій кудись та там. Але з чого треба починати і з чого би я починала? В принципі, я і починаю завжди, коли опять що-то така якась стагнація починається, і ти, о, все достало, треба щось міняти, давайте. Першу дію, яку я роблю, це я починаю вести щоденник. У мене навіть просто зошит, ну, неважно, ви берете, хочете красивий блокнот, хочете, що хочете, берете, але не Notion, не додатки в телефоні, нічого. Ми беремо обов'язково ручку, папір, класіку, йдемо по старінки і пишемо. Пишемо просто десять хвилин. От ви е, сіли зранку, п'єте кавусечку свою і п'єте, і п'єте, і п'єте, і на здоров'я п'єте, і пишете. Пишете цих десять хвилин. Тут ми пишемо, що? Що хочемо, пишемо і вигружаємо просто свої думки. Задача розгрузити мозок неспокійний, який постійно щось там у нас, він, він же ж постійно щось сканує, думає і, і, і переживає, що щось станеться не так. Тому десять хвилин ви просто пишете. Перечитувати це не треба, але треба вигрузити весь цей хлам на папір. Друга дія, яку я роблю і рекомендую всім робити, це десять хвилин танцюємо або співаємо, горланимо свої улюблені пісні. Вчора буквально їхала, що та не було настроєння, і тут звучав Шумей, пісню Тіна Кароль, він да, переклав оця «Вище хмар». Боже, вся моя машина була в криках «Вище хмар злечу!» Тому співи або танці, взагалі вільні, музику погромче, співи нам дозволяють розслабити ось тут наші щелепи і вивільнити агресію. Робите це, ніхто не бачить, погромче кричите, співаєте, танцюєте так, як вам комфортно. І третя дія – це десять хвилин в тиші. Це на кожен день ми це робимо. В тиші або дивимося в віконечко, як ніби ми, знаєте, спостерігаємо за серіалом, що там происходить. Або ми десять хвилин просто сидимо в точечку, дивимося. Но без, без телефонів, без нічого. От десять хвилин тотальної тиші з собою. Нам потрібно відновити цей внутрішній спокій і зв'язок з собою. Не так складно почати ці зміни, а складно зробити, ну, перший крок і дозволити, що дії ці можуть бути простими. Якщо вам було корисно, зберігайте відео або хоча б мені сердечко тицніть. Я буду вам за це дуже вдячна. І починайте зміни з маленьких кроків.